Ідентифіковано тіла всіх українських військових загиблих в Іл сімдесят шість. Цього тижня про це відзвітувала обласна прокуратура, що розслідує причини червневої трагедії. Остання не лише забрала життя сорока дев'яти українських героїв, а й скалічила чимало доль їхніх близьких. Це й інсульти, й інфаркти, і нервові розлади. І біль, що і півроку по тому не вщухає. Близькі двадцятичотирирічного десантника Павла Ніконова тільки зараз погодилися говорити із журналістами про свого сина, як він жив і як загинув, та як їм тепер без нього. Зворушлива сповідь ексклюзивно у новій рубриці «Аби пам'ятали».
Вот они перед вылетом на Луганск. Ну, сфотографировали.
Це останнє його фото. У родині Ніконових знову і знову передивляються військові світлини їхнього Павлика. Ось він на зборах, а ось уже в армії. Бути солдатом було його мрією. Заради цього він навіть взяв академвідпустку у виші.
Он такой парень-то у нас не слабый был. Он, у него и карате черный пояс.
Його фотографії у батьківському домі повсюди, та рідні щодня приходять саме сюди, в його кімнату, де найдорожче для сина – прапор В Д В. Вони постійно вмикають його улюблену пісню і не можуть втриматися від сліз.
Вот эту песню Павлик очень любил.
Разрывает винты самолет небесный простор и поет свою песню десанту надрывно мотор.
Після армії він, хлопець з простої родини, хапався за любу роботу, навіть почав маленький бізнес. Та як почалася війна, без жодних вагань, пішов на фронт.
Я ее забрала, и она, она даже пахнет им. Вот.
Сестра Тоня ніжно тримає у руках братового кашкета та щосили стримує сльози.
Это ужасно. Терять человека, который тебе очень дорог.
Вона наче щось передчувала та, зізнається, ховала усі повістки, що приходили брату.
Я очень плакала, его очень сильно просила. Говорю: "Паш, ну не надо, ну, ну пожалуйста, ну, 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 ну зачем?" Он: "Я все равно пойду".
Тайкома від родини він пройшов медогляд, а у березні відправився в зону бойових дій.
Що я скажу второго августа, що я забоявся? Я ж десантник, говорит, я давав присягу.
Всі ті місяці на фронті він оберігав їхній спокій, про війну нічого не розповідав. І навіть того страшного дня, коли відлітали в Луганськ, подзвонив лише татові.
Ночью что-то, я не знаю, вскочил какой-то, вот, вот эта чуйка была. Включаю компьютер, в интернет Ил семьдесят шесть сбили. А у меня три телефона было, там Сашка Авраменко, он с одного подразделения, вот это Юрка, друг его с детства, тот другом. Ну, думаю, начал набирать, все молчат. Думаю, кто первый возьмет, тот и жив. Ну, Юрка взял.
Даже не хочется вспоминать это все.
Юрій Олефір також десантник двадцять п'ятої бригади, ліпший друг Павла і остання людина, яка бачила його живим. Йому боляче ворушити спогади, як з різницею у тиждень хлопці відправилися в зону АТО, як вчилися, служили в армії, розпочинали бізнес та дружили. І от навіть на цій останній фотографії Паші вони разом. Саме перед вильотом у Луганськ. Усміхнені та щасливі.
Хотели полететь вместе, просились, но нам не разрешили. Мы летели первые, они вторые. Увидели, как приблизительно это восемь-десять километров от нас упал самолет и, ну, большой взрыв был.
Усі плани, усе, до чого прагнули, разом розбилися у тому літаку. Створити родину і народити багато дітей. Ось про що мріяв Павло.
Манюня, выключай телефон, завтра включу.
Вона береже його смски як дорогу пам'ять. За три роки знайомства їх накопичилося дуже багато, розповідає Марина. Кожне повідомлення – подія. Чи день закоханих, чи Новий рік. Ці спогади на фотографії – єдиний порятунок від душевного болю.
Вот он меня всегда спрашивал, за что ты меня любишь? А я говорила, просто ни за что. Он говорит, ну как это? Я говорю, ну, как-то так бывает.
Загибель Павла – справжній шок для усіх. Він трохи не дожив до свого двадцятип'ятиріччя. У школі, де вчився, створено меморіальну дошку. На прикладі його мужності тепер навчають школярів. А тренер Олексій Садовніков і досі осмислює, як такий звичайний на перший погляд хлопчак, як Паша, став героєм.
Он был спокойным, добросовестным, трудолюбивым пацаном.
Пам'ять про Павлика Ніконова дорога не лише для тих, хто його знав добре, а й для тих, хто міг просто розходитися у під'їзді. Сусіди біля будинку десантника теж встановили меморіал. Біля нього свіжі квіти, а от на самій могилі лише вінки. Пам'ятника рідні встановити ще не встигли.
Здесь будет стела сама стоять, Павлик, он будет полный рост. А сзади будет самолет падающий и сорок девять одуванчиков. сорок девять человек там в самолете ребят было.
Ой, мама, смотри, что-то падает, похожее на одуванчики. Женщина улыбается, это сынок, десантники.
Більшість з десантників були родом з Дніпропетровщини. Вони їхали на заміну тим, хто обороняв летовище. Перед відправленням у Луганськ їм провели шикування та запитали, хто буде летіти. Саме ці сорок дев'ять, не вагаючись, зробили крок уперед. Тетяна Заєць, Сергій Сивко. Деталі підсумки.